Всім привіт! З вами, як завжди, я Містер Кілер. І сьогодні ми будемо робити фінальну серію, напевно, з нуля до діамантової броні. Як ви пам'ятаєте, в колишній серії мене затаретили. І в мене одне питання. Як ви за день набрали 20 лайків? За день! Дайте мені вже ПЖ нарешті відпочити від роликів. Ну добре, планка повишається. Якщо я доберуся. Коротше, якщо ви на цьому ролику наберете 50 лайків, я зніму ще одну серію. Ну, якщо я доберуся до діамантової броні. А якщо 30 лайків, то я, коротше, знімлю якесь інше відео. Так що набирайте лайки по нашій старій традиції і підписуйтеся. Знімаю на сервері FriendsCraft, Айпі справа та в описі цього відео, ну а ми поїхали. Як ви пам'ятаєте, мене таргетили у відео. Давайте ми заберемо ще одну нагороду, і у нас всі 64 дуба. Просто піпець, ну нічого. Добре, давайте я піду на хату тепнуся. Так, що там у нас? І так, як ви вже пам'ятаєте, мене почали таргетити. Так, добре, давайте. Так, ми майже розвилися до діамантової броні, як ви вже бачите. Так що шанс, що ми получимо алмазочку, дуже великий. Так що, добре, зараз ми почнемо. Давайте подивимося спочатку, що там на аукціоні є. Так, я, виходить, продав пару предметів. Ага. Ну добре, давайте я поки що. Так, добре, коротше, давайте почнемо зараз добувати діамантову броню. Коротше, ми спочатку зараз підемо так. Коротше, давайте тепаємося на РТП. Так. Так, тепаюся на РТП. І в мене чогось завалагало. О, в мене відбагалось. Який там в мене пінг? Чо? А чо я невидимці? Анус. Так. І що це за фігня? Ей! Я чо, невидимий, чи що? По-вашому?
Та блін. І в мене вилетіло. Зашибісь. І мені доведеться знову перезапускатись. І так, поки я тут бігав по РТП, от дивіться, от, ви навіть не представляєте. Вам нічого це не нагадує? Так, а ну-ка, F3. Так, я натиснув F3 зараз. Так, а ну. Так, а ну, давайте я попробую далі тут пройти. Так, а ну-ка, а ну-ка, а ну-ка, а ну-ка. Так. Вам нічого це не нагадує? Ви теж це бачите? Ви теж це бачите? А ну, F3. Так. А ну, давайте я по землі пройдусь, а то по воді я так не допливу. Я бачу, щось там стирчало, може, це якраз моя удача, бо тому що, ну, не знаю. Сподіваюся, це моя удача буде, сподіваюся. Так, а ну, F3. А ну. Так. Так, добре. А ну-ка, давайте я провірю. Так. Блін, я не знаю, може це моя удача буде якраз, а ну. А ну. Ну, поки що тут нічого нема. Добре, давайте поки... Так, а ну, давайте я подивлюся, а це що? Взагалі нічого не понятно. Так, а ну. Ну добре, давайте я перекушу трошечки. Блін, без поняття, куди я попав. Без поняття. А ну. Може десь отута? А ну. Може це моя удача буде? А ну. Так. А ну-ка. Ні, дивно. Може мені прочитать. Коротше, давайте теплися на хату. Так, а ну. Було би добре, якби містичний кейс якби заспавнився. Так, а ну.
Так, добре, коротше, зараз я ненадовго відійду. Так. І так, поки я тут. Коротше, я вже тут, давайте я поки що зараз подивлюся, що там в мене є. Так, ну поки що нікого там нема, слава Богу. Але мені треба якось добратися до діамантової броні. Тут навіть ні містик не заспавнився. Чекайте, що? Кілер, переходи сюди. І координати. Так, ага, ну в принципі, окей, я зараз прийду сюди. Так, добре, мені треба тут того швидшенько заскрінити. Так, все, я тут то заскрінив. Все, я заскрінив. Так, все, давайте я піду на ці координати. Мені інтересно, що там буде. Сподіваюся, то не буде ніяка пастка, бо тому що, знаючи вас, ви мені будете ставити пастки, бо тому що мене і так половину сервера таргетить. Ну не знаю, що на мене буде чекати. А поки я ходжу на ці координати, розказуйте, як там у вас справи, що новенько, як ви проводите літо і так далі. Ну, якщо ви набираєте 50 лайків, я викладаю ще один сезон з нуля до діамантової броні після вайпу. Ось договор, договор. Окей. Добре. Давайте, давайте. Зараз ми попробуємо знайти. Так, добре, F3. Натискаємо F3. Так, ага. Ну, як ми бачимо, зараз ми маємо дойти, напевно. То, напевно, десь недалеко. Ну, це 100% десь недалеко. Так. І. What? Це що таке? А ну, чекайте. І це що таке? Я боюсь це відкривати. А ну, давай я подивлюся, що там під цією скринею. Може, там щось є? А ну, давайте я повністю розберу. Боюсь, на мене чекає якась пастка. А то я боюся дуже відкривати. Я боюся дуже відкривати. Так, добре, давайте ширше. Я розширю трошечки. Так, а ну-ка. Давайте я розкопаю. Може, на мене якась пастка чекає? Фух, слава Богу, ніякої пастки нема. Окей, давайте я відкрию. На раз, два, три. Підтримайте, будь ласка, мене лайком, но я відкриваю. Раз, два, три. Діамант! Стоп, це не сон? Це ніякий не сон. А ну, може. Почекайте. Почекайте. Home. Home. Так, я швидше тепаюсь на home. І. Так, що там у нас? Що там у нас? Що там у нас? Так, виходить. Раз, раз, раз. Нарешті! Я нарешті добрався до алмазки! Я нарешті full алмазник!
Будьте здорові. І як ми бачимо, ми вже нарешті дійшли до діамантової броні. Все, ми тепер топери сервера. Так що заходьте на FriendsCraft, Айпі у вас справа, та в описі цього відео. Мені нарешті вдалося піднятися з самого нуля до діамантової броні. Я навіть не мав ні доната, ні нічого. В мене лише простий селянин. Так що повторяйте за моїми кроками, і у вас все вийде. З вами був, як завжди, я, містер Кілер. Заходьте на FriendsCraft. 50 лайків, я викладаю ще один сезон з нуля до діамантової броні після вайпу. Всім па-па, слава Україні!